Єремії, 25 розділ. Слово, що було до Єремії про весь народ Юдин за четвертого року його якима, сина Йосіїного, царя Юдиного. Це перший рік на Вохудоносора, царя Вавилонського, що його сказав пророк Єремія про весь Юдин народ та до всіх мешканців Єрусалиму, говорячи, від тринадцятого року Йосії Амонового сина, царя Юдиного, і аж до цього дня. Це вже двадцять три роки було слово Господнє до мене, і говорив я до вас, говорячи пильно, та не слухали ви, і посилав Господь до всіх своїх рабів пророків рано та пізно, та не слухали ви, і нанахилили свого уха, щоб послухати. А вони говорили: верніться кожен зі своєї злої дороги, та зі зла ваших учинків. І сидіть на тій землі, яку Господь дав вам та вашим батькам від віку й аж на віки. Не ходіть за іншими богами, щоб служити їм та щоб вклонятися їм, і не гнівіть мене роботою ваших рук, і я не вчиню вам лихого. Та ви не прислухалися до мене, говорить Господь, щоб не гнівити мене чином рук своїх на зло собі. Тому так промовляє Господь Савоот за те, що ви не слухалися слів моїх. Ось я пошлю і позабираю всі північні роди, говорить Господь. Пошлю до вон новохудоносора, царя Вавилонського, мого раба, і наведу їх на край цей і на мешканців його, та на всіх цих народів навколо і вчиню їх закляттям, і оберну їх на страхіття і на посміховище, і на вічні руїни. І я вигублю на них голос радісний та голос веселий, голос молодого та голос молодої, гуркіт жорен та світло світильника. І стане цей край руїною, спустошенням, а ці народи будуть служити Вавилонському цареві сімдесят літ, і станеться, як сповниться сімдесят літ, покараю я Вавилонського царя та цей люд, говорить Господь, за їхню провину в халдейському краї і оберну його на вічне спустошення. І спроваджу на цей край всі мої слова, що я говорив був проти нього, усе, що написане в цій книзі, що пророкував Єремія, про всі народи, бо їх поневолять численні народи та великі царі, і я надолужу за їхнім чином та за ділом їхніх рук. Бо так промовляє до мене Господь Бог Ізраїлів: візьми з моєї руки келіха вина цього гніву і напоїшним усі народи, до яких посилаю тебе, і будуть вони пити, і будуть хитатися з Тратять розум через меча, що я посилаю між них, і взяв я скеліха Господньої руки і напоїв усі народи, до яких Господь висилав мене, Єрусалим та міста Юди, і царів його та правителів його, щоб віддати їх на руїну, на страхіття, на посміховище та на прокляття, як цього дня, фараона, царя єгипетського, і рабів його, і правителів його та весь його народ. І всю мішанину народів Єгипту, і всіх царів краю Уц, і всіх царів Фелистимського краю, і Ашкелон, і Азу, і Екрон, і решту Аждоду, Едома і Моава та синів Амона, і всіх царів Тиру, і всіх царів Сидону, і всіх царів островів, що на тому боці моря, і Дедана, і Тему, і Буза, і всіх, що волосся довкола стрижуть, і всіх царів Арабії, і всіх царів мішаних народів, що пробувають в пустині. І всіх царів зімри, і всіх царів Еламу, і всіх царів Мідії, і всіх царів півночі, близьких та далеких, один від одного, і всі царства землі, що на земній поверхні, а царше шаху буде пити по них. І скажеш до них так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів: пийте і впивайтеся, і виметуйте, і падайте, та не вставайте перед мечем, що я посилаю між вас. І буде. Коли не захочуть вони взяти келіха з твоєї руки на пиття, то промовиш до них, так говорить Господь Саваот: конче будете пити, бо ось у місті, що там було кликане імення моє, зачиняючи не те лихе. А чи ви не покарані будете? Покарані будете, бо я кличу меча на всіх мешканців краю, говорить Господь Саваот. А ти пророкувати їм будеш усі ці слова, і до них скажеш Господь загримить із височини, із мешкання свого святого свій голос подасть, загримить на оселю свою, кличе мій мовчавильницький ті винограду, і повість усім мешканцям землі. Дійде гомін до краю землі, бо в Господа пря із народами, і Він буде судити кожне тіло і несправедливих віддасть їхньому мечеві, говорить Господь. Так говорить Господь Саваот, ось лихо виходить від люду до люду, і буря велика пробудеться з кінців землі, і будуть побиті від Господа в день той лежати від краю землі, аж до краю землі не будуть оплакувані і не будуть позбирані, і не будуть поховані, гноєм стануть вони на поверхні землі. Ридайте о пастирі, та голосіть, і валяйтеся в попелі проводиріви, отари. Бо. Виповнились ваші дні для зарізу, і вас розпорошу, і впадете, немов дорога та посудина, і не матимуть пастирі захисту і проводирі череди утікання, і чути крик пастирів і ламентних проводирів череди, бо пустошать Господь їхню череду, і попустошенні мирні пасовиська через палання Господнього гніву. Він покинув, як лев, свою пущу, бо стався страхіттям їхній край через меча гнобителя і через запал гніву Його.